Ти не будеш більше втікати, лялюшка?
Єнотиху ляльку більше не випускають гуляти на подвір'я. Наробила господарям клопоту. Під час грози чкурнула з дому в місто. Андрій і дружина 5 діб не спали, шукали тварину. Звернулися в поліцію, але там допомагати відмовилися.
Щоб собака взяла слід і щоб по сліду подивитися, пошукати її там, де її бачили в цьому районі. Поліція сказала, що собаки виїжджають лише на важкі злочини.
Шукати ляльку допомагали небайдужі містяни. Її бачили за кілька кілометрів від дому, коли об'їдала безпритульних котів, але зловити не могли.
Їй прийшлось три дороги перейти. От, і вона пересувалася різними дворами, подвір'ями. То вона більш така домашня тваринка наша. Ось, тому ми дуже перелякалися.
4 дні лялька гуляла містом, поки повернулася додому і ще добу просиділа ось на цій сусідській груші. На околиці Львова Андрій тримає удома сімох єнотів. Вони живуть у вольєрі, але вільно гуляють подвір'ям. Каже, тікали і раніше, але хіба до сусідів. Тепер же почепить пухнастикам GPS-трекери. Зі Львова Оксана Лабойко, Oleksii Shelkovyi. Новини сьогодні. Канал "Україна".